Покажу вам ось таку красу вічно зелену серед зими. Це плющ. Він вже досить, скажімо так, старенький. Подивіться, яке гарне велике листя. Росте він у нас <laughs> вільно, скажімо так, і заплітає ось тут яблуню. Яблуня спить, а він ось так собі поплівся вгору, вгору, вгору. І я вам скажу, досить так ефектно виглядає. Притрушується зараз сніжком і, незважаючи на морози, холоди, він виглядає просто чудово. Розмножується досить легко. В нього дуже часто буває, зараз ось тут немає, але взагалі, о, ось тут покажу. Дуже часто бувають ось такі повітряні корінці. Ось, і він вкорінюється дуже легко пагонами. В цьому проблем немає. Але є один його такий невеличкий мінус, він трошки повільно росте. Але його краса, ось така чудові листя, того вартують.